Сьогодні я хочу записати таке коротке відео про те, як можна самостійно допомогти собі досить дієво в стані сильної тривоги. Я це робила зранку, кажу відкрито, тому що я в Хмельницькому, в нас, як і для багатьох хмельничан, була абсолютно безсонна ніч, вибухи, вибухи і після закінчення тривоги через пожежу. І зранку я просто була в такому стані такого відчаю внутрішнього. За тим відчаєм було багато емоцій. І це важливо теж розуміти і відслідкувати, що саме вас призводить саме до такого стану дуже-дуже негативного, емоційного. І в мене була така ситуація, я зранку ще до прийому займаюся з фітнес-тренером своїм онлайн, і я сьогодні Ірі написала, що десь за годину до заняття, що ти знаєш, давай сьогодні відмінимо. Я сьогодні майже вночі не спала, зараз знову тривога, діти в коридорі, під питанням, як далі складеться день, але потім тривога закінчилась, діти поїхали в школу, в садочок, і, відповідно, я вирішила, що все-таки заняття буде бути, хоча ні на яке, ні силове тренування, ні навіть пілатес моє тіло не давало згоду. Так, але дійсно не пошкодувала, тому що і вам така порада, що якщо у вас є можливість якось зараз фізично позайматися спортом, походити, побігати, то, будь ласка, зробіть це, це вам дійсно дуже допоможе, тому що ви відчуєте своє тіло, і це вже багато, багато про що вам скаже, і це вам допоможе. Так ось, хочу запропонувати вам психосоматологічну таку техніку. Я даю її і на своїх прийомах дуже часто, і нею можна в плані самодопомоги так використовувати її. Так ось, будь-який негативний стан, який ви відчуваєте, ви його відслідкуєте, як ви відчуваєте його по тілу. Ось, наприклад, я зранку, да, відчувала відчай. Як я це відчувала фізично? Це було прискорене серцебиття, це було прискорене дихання, це таке було відчуття тремору, держання в тілі і відчуття дуже сильної якоїсь скутості. І що стояло за цим відчаєм в плані емоцій? Я сама себе запитала. Це, по-перше, злість, це розчарування в тому, що ми не захищені зараз. Це великий сум, якщо доведеться поїхати все-таки з України, я цього дуже-дуже не хочу, їхати з дітьми звідси. Далі Це питання, скільки це може бути, скільки це може продовжуватися далі, і з цього приводу великий-великий сум. Сум через те, що вже стало відомо, що загинули люди через нічні вибухи. І ось все це робило, ну, скажу вам чесно, ні про які прийоми я не думала. Так, а попереду їх було багато сьогодні. І що зробила Іра, моя фітнес-тренер, і те саме я роблю на своїх прийомах. І я вас теж буду просити уявити оцей весь стан і свій емоційний стан, і фізичний стан уявити певним якимось образом. Ось до мене оцей стан відчаю і всіх емоцій, які стоять за ним, він мені прям відчувся таким металевим, дуже важким панцирем, який моє тіло все навколо мого тіла. Так, в мене безсонна ніч, вибачайте, але слова не дуже підбираються сьогодні. І якщо це тільки психосоматологічна практика і немає змоги рухатись, а як можна рухатись, я теж зараз покажу. Так, і це те, що дійсно робила я. Так ось, ви уявляєте цей образ цього панциря, і, по-перше, кажете, що добре, я маю право ось все це в плані емоцій і в плані фізичних відчуттів зараз відчувати. Ось цій ситуації, яка є зараз, я, жива людина, маю право абсолютно на всі ці емоції. Я даю собі право їх відчувати. Те, що ви собі дозволяєте їх відчувати, це вже полегшення, тому що нам не хочеться бути в такому стані. Ми себе в чомусь починаємо картати, ага, та зібралася, значить, там це по-іншому сприймає, ніби нічого страшного, а ти от така ганчірка вся розклеїлася і так далі. Так ось, прийняли ці емоції, сказали, я маю право це відчувати. Але далі я не хочу в цьому зависати. Я це відчула, я це пережила, але я хочу це от зараз з себе вивести. І ви подумки уявляєте, як ви образ цього всього, що вам ваша підсвідомість насправді видала цей образ, а підсвідомість завжди точно, дуже-дуже точно видає образ того, що вас там всередині турбує. Ось я там уявила панцира. Можливо, вам прийде якийсь образ жаби, яка сидить і душить вас, і не дає вдихнути. Можливо, ще якась історія. Можливо, це якесь гівно, яке воно у вас там сидить, і вам потрібно його позбутися, не носити з собою, так?
Бо ці всі емоції, вони отруюють ваше життя, вашу от повсякденну зайнятість, яка таке сухе слово якесь негарне, але хай буде. Так ось, я уявила, що я цей панцир, я прям хочу з себе зняти. І це можна робити ось так, в уяві. В уяві ви закриваєте очі краще, просто щоб відсторонитися, сісти, лягти, як вам там буде зручно, і де ви, в яких умовах знаходитесь, і що ви можете зробити. І в уяві прям мені захотілося цей панцир з себе зняти, його пошматувати, по ньому потоптатися, підпалити його, облити бензином, щоб цей панцир згорів і його не стало. От жодної молекули цього панциря не стало. Краще це робити разом з руховою практикою. Зараз я попробую це показати. Так, нічого такого складного. Так, наскільки мене буде видно. Ось на мені цей панцир, да? Чи ви там уявили щось там інше всередині вас. Слухайте тільки свою підсвідомість, вона вам видасть абсолютно от ваше і те, яке буде дієве. І я з цим панцирем його починаю з себе просто струшувати руками, ногами. Мені Іра, це моя фітнес-тренер, підказала, так, тому що я в такому замороженому стані була, от прям з усіх сил. І можна і потруситися, і руками, і ногами. Головне відпустити щелепу, так, тому що вона теж така затиснута в такому стані. І ось ви скільки вам потрібно, це все робите, стряхуєте з себе. Моя фізична реакція була ось на це такий дурдом, да, зі сторони. У мене полилися сльози. Полилися сльози, я проплакалася нарешті, тому що вночі не вдавалося, зранку навіть я хотіла поплакати там в ванній, не вдавалося, а тут нарешті цей панцир, який от, да, для мене це який образ, він мене стиснув і не дає вийти тому, що накопичилося всередині. Сльози вийшли і пішла напруга з тіла. Не обов'язково треба проплакатися, можна погарчати, як дикий звір, можна просто крикнути, сусіди там якось потім поясните. Можна тупотіти на місці, можна бігати зі сторони в сторону, тобто дати собі такий внутрішній поштовх, щоб з себе витягнути цю емоцію і цей образ, він, якщо зразу не прийде, да, в вигляді чого це все в вас, воно потім ваша підсвідомість вам видасть. І з цим ви розправляєтеся прям або фізично уявляєте, як ви з цим розправляєтеся, знімаєте з себе. Це такий прийом, який він називається таким простим словом відокремлення. Розумне я сьогодні не буду навіть вимовляти. Ось, і ви цю емоцію признаєте, але ви її з себе виймаєте і ніби, знаєте, дивитеся на це все трошки зі сторони і виходите з цієї системи, там, де ви Весь час проганяєте ці думки і зависаєте. Я сподіваюся, що це вам допоможе. Я знаю, що зараз дуже-дуже нелегко. Ось, і нам свою оцю, як кажуть, зозуленьку треба тримати більш-менш здоровою. Нам з вами ростити дітей, жити. Ось, жити ми будемо обов'язково. Це абсолютно. Тому рада, якщо ця методика вам чомусь допоможе, і, можливо, ви поділитесь, як ви справляєтесь, якими такими способами ви справляєтесь зі своєю тривожністю.